Жив був чоловік, і звали його Іван Петрович. Як і багато інших чоловіків, він мав авто. Якось зранку поїхав чоловік на роботу, але не помітив знак «Обгін заборонено» і обігнав інше авто. Зупинив його інспектор та штраф виписав, бо порушувати правила дорожнього руху не можна. Їде чоловік далі, а настрій у нього гірше нікуди. Все через той знак, щоб його і всі ці дорожні знаки біси забрали, сказав чоловік. І раптом сталося диво, зникли всі дорожні знаки. Або, мабуть, тільки він їх перестав бачити. Не помітив цього Іван Петрович, доїхав до роботи. А його у відрядження відправляють у сусіднє місто. Поїхав чоловік у сусіднє місто, їде і нічого зрозуміти не може, бо не бачить знаку повороту. Довго плутав він, ніяк повороту знайти не міг. В'їхав до міста, а вулицю, на яку йому потрібно, знайти не може. Не знав він, що дорожні показчики для нього теж зникли. Аж раптом їде він, а на дорогу школярі вибігли. Ой, лишенько, так тут же ж школа, ледве встиг загальмувати, схопився за серце Іван Петрович. А де ж знак «Обережно діти»? Де ж цей знак, коли він так потрібен? Я ж ледь лиха не накоїв. І тут згадав чоловік, як на дорожні знаки лаявся, і хотів, щоб зникли вони. Не правий я був, сказав собі Іван Петрович. Дорожні знаки дуже потрібні, без них важко. І трапилось диво, з'явилися всі дорожні знаки. Доїхав Іван Петрович додому і більше ніколи правил дорожнього руху не порушував. А за дорожніми знаками уважно слідкував. Отже, дотримуйтесь правил дорожнього руху. З повагою ваш дев'ятий Б клас Миколаївського ліцею номер двадцять вісім.